Що б таке придумати, щоб не рахувати резервів сумнівних боргів? Запитала мене колега-бухгалтер. Ну, давайте подумаємо. Резерв створюється під сумнівну заборгованість. А сумнівною вона стає тоді, коли закрався сумнів в тому, що нам не заплатять. А точніше, сумнів в тому, що заплатять. І ось, наприклад, ви відгрузили товар п'ятого січня, вам мали заплатити до десятого, не заплатили одинадцятого, заборгованість стала сумнівна. Маємо створити резерв. А що якщо ми подивимося на попередні два-три роки, зробимо аналіз і виявиться, що, як правило, усі заборговують. І затримка триває приблизно три місяці, але тим не менше більшість таки платить. А отже, сумнів у нас виникає лише після спливу трьох місяців з того моменту, коли мали заплатити. Менша вже кількість дебіторів буде тих, під яких потрібно створювати резерв. Таким чином можна зменшити, звузити коло тих, під кого створювати резерв. Набагато більше корисних кейсів, які мають вплив на податок на прибуток, але випливають з бухобліку, я розповідатиму незабаром на серії з двох безкоштовних вебінарів. Долучайтеся, буде корисно.